Привіт усім! Усіх рада вітати, друзі. Так, маємо сьогодні середу. На дворі в нас, слава Богу, є погода. Сонечко світе, тепло, хоча по прогнозі переказують, що буде дощ. Ну, вже будемо бачили. Наразі до обіду прекрасна погода. Цибульки нарвала. Цибульки е, цього капусти накришила. У мене обід. Готую обід. Господарку обійшла, все попорала, всіх вигнала пасти, а сама до хати, бо треба і молочку переробляти, і обід готувати. Нічого такого не видумую, котлети запікаю в духовці котлети, і гречку зварила, салатик зроблю. І буде такий обід. Так що розпочинаємо нашу середу. Обід.
На руки і на руки. Ти мамський хлоп, ти мамух такий, ти мамух такий. Маю таких мамухів. Бачите, я такого маю мамуха. Ходить за мною на руки і на руки. Так, я сьогодні вару згущеночку запотіває. Вже мені закінчилося. Та трохи мамі роздала, трохи собі. Та й знову вару. Я сьогодні вже вару не з шести літрів, а з трьох літрів. три літри молока, літра цукру. І буде кипіло, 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 поки не загусне і поки не буде карамельного кольору. Та й все. Даже дощ починається. Ой, друзі. До обіду було тепло, так було файно. Сонечко світило, вже все. Нема. Ой, коротше, та погода, я не знаю. І ми так дивилися, що ще на наступний тиждень ще буде ще більше похолодання і буде падати дощ. Коротше, наразі не маємо тепла. Але ми чекаємо, але ми чекаємо і ми надіємося. Нема дощу, покрапіло трошки, та й нема. А я вам що скажу? Наша пісня гарна нова. Починаємо її знову. Дай Боже щастя.
Як вони можуть?
Так, треба докусити. Ми вчора не докусили там трошки. Та як ми не докусили? Та чоловік не докусив. Треба знов ту косілку. Як воно правильно та косілка називається?
Бензокоса.
Ага, бензокоса. Бо це, бо це во бензотример.
Тример, тример. Бензотример.
Тример. <laughs> Бо це во. То газонокосілка, це точно. А це тример. Тример. Так, неважливо. Що запхаємо?
Поміняти жил.
А, жилку? Вчора довго косили, до не знаю, яка година була. Та вже, ну, вже смерклося.
Поки що не смерть.
А, а ти той захист візьми. Я сьогодні купив собі вже захист. Там, ні, це. Це <laughs> від цього. Знаєте, що не мали захисту. Тобто, отака таке на голову, на оч... до очей і на все лице. Бо воно так глупо страшне. Та вже сьогодні поїхав купив. Скільки ти дав за нього? За, за ту каску.
п'ятдесят вроді.
сто п'ятдесят. Ну, але хоч захист є. Знаєте, то на біду багато не треба, але в нас, як в нас кажуть, поки грім не пальне, баба ся не перехрестить, то так само і то. Поки не станеться щось, то, то ми так, а якось буде, якось буде. А так, гоп, такий захист, дивіться. М. Та й все, а що, а що смішно? Все? Хоч від, ну, на очі треба вже, а то так постійно мружиться. От як коси так мружиться, типу очі закриває, але то воно лупе фест.
Добре. Зараз запихаємо той трімер, їдемо на той город далеко. Ще скосити траву, потім мотоблоком перебити, засіяти мішанку та й мати спокій. Та нехай собі росте. Вже не буде. Знаєте, як нас кажуть, що не буде пустувати. Добре. Бачу. Давай. Так, запихаємо. Каже, дивись, що я нині купив. Зараз подивимося, що він нині купив, але я вже звідси бачу. Що він нині купив? Почекай, почекай.
А що, ти мені поламала?
Що тобі поламала?
Пілку?
А чого ти поламала пилку? А, ти маєш на увазі. Чекай. Я тобі не поламала.
А що?
Вона від старості вмерла. Почекай, почекай. Зараз. Я думала, що я зараз тобі, тобто, поламала. Почекай. Ага, ага, ага. Все, ок. Все ок. Хвалися. Це в Дніпрі ти купляв, чи що це?
Ні, їм сам город.
Така пилочка. Каже, я йому таку поламала. Я не поламала, вона ж була старенька, вона сама розлетілася. Що ти починаєш? Не починай. <laughs> Їде.
Ну, сама не розлітає.
Боже, та машина що тільки не возила? Ні, гною ще не возила. Та. <laughs> Ці во кози возила. Кози вози. Чекай, бо я той захист ззаді. Так, ми їдемо попри наш город, попри нашу хату. З, друг... З другої сторони, та.
Кагати.
Е, що тільки, що тільки нема. А нам туди далеко-далеко є куди їхати. Та ну, та не дуже, але йти є, що? Ми вже на місці. Дальше. Дальше кусити. Вже небагато, зараз покажу. Вчора дуже багато покусив, там ще трошки лишилося, зараз покажу. Та й все. Зараз на годину часу, може, роботи. Поїдемо додому. Ще такий кусочок. Отакий кусочок лишається. Я кажу, той город, друзі, <laughs> він такий вузький, довгий. Бачите, де машина аж? Вон там в самому низу. Ну, але такий нам дали. Та й все. Та й усе. Ми його обробляємо третій рік, а оцей четвертий вже все. Засадимо мішанку, та й буде на тому кінець. Добре, чоловік працює.
Так, все. Так і десь є. Годинка часу попрацював. Та й все. Запихаємо назад нашу бензопилку. Так як я кажу, все возиться в тій машині. От така робоча машина, що все, все в ній влазить <laughs> і не шкода. Добре, друзі, ось такий день. Ось такий день. Ще господарку обійти, та й день можна рахувати з галочкою. Щось та й таке зробили. Все, спокійного вечора, доброго, тихого, доброї нічки. І до завтра. Па-па.